Всім привіт, дорогі наші глядачі рубрики «Запитай тата». Ми раді, що ви сьогодні знову відкриваєте це відео і знову хочете з нами а, послухати і поговорити про цю тему, яку ми сьогодні піднімаємо. Я вас запрошую писати свої варіанти тем, і, можливо, теж вас турбує а, на, до нас в повідомлення або в наш телеграм-канал. В описі під цим відео є посилання на нього. Там є анонімна форма, анонімні питання, і також ви можете писати мені особисто. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. А перед початком запрошую вас підписатися на наш канал. А, і також, якщо ви можете, якщо це можливо для вас, ви можете підтримувати нас фінансово. Вся інформація є в описі. Ми сьогодні хочемо поговорити на дуже актуальну тему саме для нас. Називається «Батьки і діти». Бо це батько, а я дитина. Але в мене є теж вже дитина, і мені ці питання стають актуальніше і актуальніше. І ще з тим, що ми зараз під впливом дуже багатьох там медіа різних, які розказують про виховання дітей. Наприклад, Супермама.
Угу.
Така телепередача.
Ніколи не дивився.
От, а я тобі покажу колись. От, то, да.
Що вони там розказують?
То там є дуже багато лайфхаків, які віруючі теж беруть собі, того що, а де ще слухати, про як виховувати дитину. Там прям,
І що вони розказують там?
ну, разне, але дуже мало е, того, з чим я погоджусь. Ну, там дуже багато, що дитину на дитину не можна кричати, тому що вона буде така.
Mm. Ну, правильно? Ну, так.
<laughs> Я не згадаю неправильно. Ні, ну там багато є речей, з якими я не погоджуюсь. Е, але от одна думка, до речі, <laughs> я звідти її взяла, і мені цікаво, чи ти е, погоджуєшся. Е, там мужчина сказав, що він вважає, що діти із батьками не можуть бути друзями. Що це зовсім різні форми е, якби, людей в суспільстві. Тобто, або, можливо, до якогось періоду, що вони займають інші ролі, ніж вони, типа, друзі. Це влада над ними.
А що?
Чи ти, ну, от, чи ти вважаєш, що треба з дітьми будувати стосунки е, дружні?
А в чому проблема? В чому проблема? Ну, просто багато людей кажуть, ми дружимо, а вони не знають, що таке дружба взагалі.
Ну, да.
Ну, от що таке дружба? Що це означає?
Ну, як в Давіда і Іонафана дружба.
Так, і що це?
Ну, це довірливі, дуже сильно довірливі, близькі стосунки.
Угу. То що, діти між батьками не можуть довіряти собі на таких стосунках?
Ну, але це, типа, це рівні стосунки. От, це рівні стосунки в двох цих ситуаціях.
Ну, гаразд. Дивись. А, знайдемо біблійне визначення дружби.
Біблійне?
Є.
Угу.
Приповісті, сімнадцятий розділ. Правдивий друг любить за всякого часу. В недолі він робиться ким?
Братом.
Брат.
Угу.
Батьки можуть дітей любити за всякого часу.
Да.
Значить, вони можуть бути друзями.
Да.
А потім ще один момент. А коли настає недоля і з дитиною нормально, ненормально щось, батьки можуть стати ще ріднішими в цих обставинах.
Можуть.
Тепер Ісус і учні – це рівні чи не рівні?
Ну, рі... ну, рівні? Ну як?
І що Він говорить їм?
Ну, не рівні вони теж.
Не рівні. Вони не рівні.
Бо він їх батько.
І Він говорить, я тепер не називаю вас рабами, а я називаю вас ким? Друзями.
Друзями.
А чому?
Ну, бо він дуже їх любить.
Не тільки, що він любить.
Бо він готовий спуститись на їх рівень.
І це також. Але дружба має на увазі повне відкриття.
Угу.
Він говорить, я вас називаю друзями, тому що я відкрив вам все. Тобто в мене немає перед вами абсолютно таємниць ніяких. І це те, що було між Іонафаном і Давідом. В них теж не було, в них теж рівень був високий. То був царський, царський син, це пастух.
Угу.
І вони стали друзями.
Ну, да. Але, ну от, наприклад, в цій ситуації, якби Давід сказав, ти маєш, Йонатан, е- зробити, поїхати, зробити оце, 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 бо я так сказав, то це не дружнє поводження. Це вже ти стаєш владою, це ти виховуєш. А друг же ж не може один одного виховувати.
Ну, а Бог нас виховує чи не виховує?
Ну, виховує, ну просто, що Бог – це много, багатогранна особистість.
До Бога ми можемо підійти і розказати все те, що нас болить.
Може.
І Він прийме чи ні?
Ну, це одна, ну, це ж, наприклад, друзі і сім'я. Е,
Я говорю зараз про ідеальні стосунки. Тобто між батьками і дітьми може бути теж така дружба. І ми з Богом так дружимо, і ми боїмося, наприклад, якщо це ідеальні стосунки, боїмося зробити щось, що Богові е, буде неприємно через те, що ми його пізнали, не через те, що він авторитет.
ну, да. Да.
Тому якщо в, <coughs> в сім'ї є такі стосунки, що от це те, що ми от з Сашою говорили там, ви і ти. Тобто, якщо батьки, вони ви і десь далеко, ну це один рівень. А якщо ти, наприклад, вони близькі, і я можу поговорити дуже відкрито.
Угу.
Якщо я можу поговорити дуже відкрито і повністю відкритися своїм батьком, наприклад. У нас з Андрієм були дуже такі глибокі, до того часу, як він одружився, то він вже пішов в другий статус, але до того часу вони повні були відкриті стосунки. І в мене зі своїм батьком були відкриті стосунки повністю. І я вважаю, що це дружба.
Я теж погоджуюсь, що це дружба. От, напевно, в ідеальному варіанті така дружба діє. Наприклад, я знаю, що там, наприклад, дідусь нас не наказував, але ми через те, що дуже сильно його любили, ми боялися його засмутити, і ми його слухали.
Ну ось, все.
Але так ідеально не завжди виходить. І часто, коли батьки з дітьми намагаються будувати дружні стосунки, то діти е, починають займатися цим панібратством, типу, що вони не е, перестають Вважати це своєю владою.
Я думаю, що це більш глибша проблема, ніж та, яку ти сказала. Це проблема в батьках, тому що це, можливо, не дружба, і немає повної відкритості, і там, можливо, загравання з чимось, або балування дитини, або ще щось, або проблема в дітях. Я погоджуюсь, що ми недосконалі, але іншої структури, ніж та, яка є біблійна, в стосунках ти не побудуєш, на превеликий жаль. Нам потрібно йти до, вертатися до зразка і його практикувати.
Ну так, ну...
Це любов а, у всякий час, в недолі ти робишся братом, абсолютно повна відкритість, при цьому повага, тому що в дружбі також є повага.
Угу.
Я поважаю людину як особистість.
Да.
Якщо людина попросить мене зробити те чи щось інше, то я теж його послухаюсь.
Да.
Ну, так само і батько. А якщо, якщо стосунки тата і дитини – це тільки візьми, зроби, поклади і більше нічого, ну, це не зовсім дружні стосунки, і вони, і вони тимчасові.
Угу.
Тобто це є певний період часу, коли батько не зможе більше наказувати дитині, і вона не буде його слухатися.
Угу. Ну да.
А якщо ці стосунки побудовані на дружбі, то скільки років тобі не було, тато тобі скаже, чи ти татові скажеш, і ви обоє будете слухатися один одного.
Угу. Просто мені здається, що ось ці стосунки е, батька і дитини, так само як Ісус відноситься до нас, як Бог відноситься до своїх дітей, це набагато більше, ніж дружба. Тобто е, оці стосунки включають в себе дружбу. Тобто батьківські стосунки мають включати в себе дружбу, а не бути повністю дружними, да?
Суть всього в любові.
Любов.
Можна розцінювати, як ти хочеш, але це стосунки в любові, які глибокі, які повністю відкриті. Тому дружба підрозуміває і має на увазі і братство також. Тобто споріднені стосунки.
Угу.
І саме для таких стосунків Бог створив людину.
Да.
Коли він приходив до Адама і Єви в сад, що то було? То була дружба.
Спілкування, дружба, да.
Ну от і все.
А ти чув таку думку, що Ісус нас називав друзями, але ніде не казав нам його називати другом?
Щоб ми його називали другом?
Да.
Ну, він сказав, я ваш друг. То це мається на увазі взаємність.
Двостороння, я десь просто чула таку думку, що він назвав нас друзями, але ніколи не казав нам його назвати другом.
Я думаю, що це буквоєдство.
Окей, а <laughs> класне слово. А як, е, чи ти ставив собі за ціль стати з нами друзями, коли в нашому вихованні? І як, як ти це робив?
Ну, я не ставив такої цілі стати з друзями. Щоб так от сказати, я до цього прагнув.
Угу.
<clears throat> Ну, я вас тоді любив і зараз люблю.
Ні, ну от, наприклад, може ти там приходив до нас спеціально ввечері в комнату, сідав і казав, розкажи, як твій день? Ну, типу, якісь практичні речі, які ти робив, підрозуміваючи, що ти хочеш побудувати з нами дружні стосунки.
Ну, я не знаю, чи це було так часто, що я приходив і сідав. М? Не було.
Mm-mm. Мені здається, що в нас дружні стосунки побудувалися вже, коли ми були старшими.
У вас були більше дружні стосунки з дідусем, ніж з нами.
Да.
Але в нас були відкриті стосунки.
Угу.
У нас не було таємниць.
Да.
У нас не було окремого життя.
Але, напевно, я все-таки більше відчувала, що ви є влада наді мною.
Я визнаю, можливо, да.
Ну, я не вважаю, що це погано. Я вважаю, що до якогось віку це нормально, того, що дуже важко в дружбі потім ставити кордони, наприклад, того, що людина може робити.
Але я б з Марком хотів бути таким самим другом зараз, як дідусь був з вами.
То в тебе є шанси. <laughs> Він вже маленький. Просто от, якщо ти знаєш, от, типу, що має бути дружба, тоді який кордон, баланс між дисципліною і дружбою?
Ну, баланс завжди любов. Якщо ми дисциплінуємо людину без любові, дитину, якщо ми дисциплінуємо без любові, ну, то я теж визнаю, що я помилявся. То це, це завжди закриває.
Угу.
І це створює дистанцію. Тому і там є любов, в дружбі є любов, і в дисципліні може бути любов. І я б не сказав, що це баланс, це, це ланцюг, який зв'язує це.
Да. Просто що от, навіть в цій ситуації дисципліна, і я ж не можу в дружбі своєму, своїй подрузі або другу його обмежувати або наказувати. Зараз, якщо ти не зробиш, я зроблю це. Це вже це не дружба чуть-чуть. Того от мені оці стосунки батька і дитини
Я не думаю, що, як, я не думаю, що коли твій друг робить якісь гадості, ти просто це, на це закриваєш очі.
не закриваєш, але ти відносишся до нього як, як до такої ж рівної тобі особистості сформованої.
Ну, ти, ти, ти йому робиш зауваження. І якщо людина не хоче так жити, то ти теж дисциплінуєш в певний час. І ти говориш, я не буду з тобою спілкуватися.
Перестаєш спілкуватися. Да.
Дружба припиняється. Але в сімейних стосунках вона не припиняється. Тому що тато чи мама всіма зусиллями, розуміючи, куди йде дитина, хочуть це все виправити і відновити стосунки.
Угу.
Те саме і робить Бог. Написано, що він б'є кожного сина, якого приймає. Він хоче відновити стосунки через, іноді через дисципліну. Тому це вищий рівень, ніж просто така дружба.
Угу.
Бо така дружба дійсно не має на увазі, ти не можеш повернути ніяк, ти не можеш погодитися на гріх.
І сказати, все нормально.
Да.
От у нашій церкві було таке, там згрішила сестра, да? А її друзі взяли і її прикрили. Група підтримки, ми з нею.
Угу.
Її відлучили, ми з нею. Ну і хорошо, і тепер одна, і друга, і третя грішить теж так само. А якби, наприклад, вони зібралися і сказали, ні, ти, ти не робиш правильно.
Угу.
Ми тебе дуже любимо. І через цю любов, що ми любимо тебе, ми не будемо спілкуватися з тобою.
Ми обмежуємо тебе. Угу.
Ми будемо молитися, ми сумуємо.
Угу.
І це було б по-біблійному правильно в такій дружбі.
Цікаво. Да, цікава ця думка. Бо, от, бо мені оце загадка поки що, наскільки має бути дружба в стосунках, ну, коротше, має. Е, скажи ж, як ти е, намагався, можливо, стримувати свої емоції під час е, <laughs> того, коли ми робили щось погане?
Не завжди.
І як ти взагалі відносишся, от зараз, як ти відносишся до крику, до підвищення тону, наприклад, до своїх емоцій, виховання дітей?
Не завжди це вдавалося. Ну, це завжди, завжди це духовна проблема лізе наверх.
Моя.
Ні, моя, якщо я кричу,
Ну, моя в плані людина, яка кричить.
та людина, яка кричить, якщо я кричу, то це моя духовна проблема вилазить нагору.
Угу.
І тут дитина абсолютно ні при чому. Це моє. Тому що Біблія так говорить, що всяке подратування і лютість, і, і крик – це має бути видалено. Це діло плоті, діло плоті.
Добре, а як ти тоді реагуй, треба реагувати, наприклад, на непослух дитини і істерики? Зараз, ну, популярна штука, що взагалі немає фізичного наказання, наприклад, просто строго сказати, чи обмежити в чомусь іншому, хоча зараз теж не обмежують. Як ти вважаєш, треба зараз поступати е- з покаранням і обмеженням дитини, коли вона істеричить або просто грішить?
Ну, коли ти сірічиш з нею разом, ну, ти теж грішиш.
<laughs> Ну да, це хуже. То тебе теж треба обмежувати.
А, тобто в тебе, в тебе проблема. І я розумію, якщо ти не... Ну, це може бути різна проблема. Тобто образа може бути на, на дитину, ти кричиш.
Угу.
Може бути нерозв'язане щось там всередині, високі очікування, наприклад.
Угу.
Високі очікування від неї. Або гордість, або бунт, або я не знаю що. Ну, ти кричиш, і потім, і потім дитина теж буде кричати.
Угу.
Тобто дитина буде вчитися від тебе.
Це реакція. Угу.
Вона переймає цю модель. Ти кричиш на неї, вона буде кричати на свою дитину, буде кричати на чоловіка. Або чоловік на, на жінку. Другий момент, коли ти кричиш, то ти, ну, можеш уявити себе на місці дитини. Якщо на тебе кричать, ти закриваєшся одразу.
Угу. Да.
Ти людину не пускаєш.
І потім, щоб оце відновити, е, спілкування час потрібен. Ти так просто не зблизишся, тому що ти пам'ятаєш ось ці речі.
Угу.
А, і ще одне, що коли ти кричиш, то цей градус постійно підіймається.
Угу.
Тобто ти будеш кричати ще голосніше. Тому що зазвичай, коли ти крикнув, дитина починає тупіти.
Угу.
Тобто вона робиться нечутливою через крик. Сьогодні ти крикнув так, завтра тобі потрібно крикнути голосніше, щоб вона почула.
Угу. Вона звикає.
І потім, і потім взагалі, ну, вона не чує. Тому є інші методи. Бог ніколи не кричить. Ну, ми не знаємо Бога, який би кричав.
Угу.
Бог пояснює, пояснювати потрібно. Бог дисциплінує. Бог говорить, що за це буде так. А це все він говорить. Він карає, іноді серйозно карає, але він завжди осуджує крик.
Добре. Добре, а якою ти вважаєш має бути реакція на просто, ну, коротше, на непослух дитини? Непослух, наприклад. Якби ти був зараз батьком, який виховував маленьку дитину, як би ти реагував на її непослух?
Ну, з цим, ну, з цим потрібно розібратися. Ну, от дивись, Марчик б'ється, да? Рік йому. Б'ється чи ні?
Що ти розкажеш секрети?
Ну, ну, ну от як ти це поясниш? Він розуміє, що він робить чи ні?
От я не знаю поки що, для мене це загадка, бо він, він не б'ється, коли він, е, йому щось не даєш, він не б'ється. Він просто може підійти і коли грається, отак зробити.
Ну, а буває, от в мене він насупився і, і зразу вдарив. Я розумію, що це гріх, його гріховність, в нього є, його ніхто не вчив.
Да. Угу.
Абсолютно ніхто не вчив.
Да.
Але до кінця він не розуміє, що він робить.
Угу.
В силу своєї гріховності. Ну, цей момент потрібно, якби, мати, мати на, на увазі.
Ну що, ну я ж, я на це, наприклад, реагую, я хватаю його за руку і кажу, що не можна.
Тому що, ну ось, але ж ти не будеш дубасити його зараз за це.
Ну я його по рукам інколи так б'ю.
Ну, це, це потрібно пояснювати. Тобто до цього довгий час потрібно йти, казати, що так не можна,
Угу.
любити, терпіти, тому що це вроджена гріховність.
Добре.
Цікавий текст ось є. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом. Не одразу, не одразу били.
Час. Угу.
Ось Бог же не, не б'є нас без виключення за кожен проступок.
Угу.
Потрібно розібратися, що, що, що зі мною.
А, дуже багато науки потрібно, щоб дитина засвоїла, щоб вона зрозуміла, щоб вона знала, це не можна, там пече, тата потрібно слухатись першого разу, старших поважати, сестричку, братіка не, не бити. Ну, це, тобто, вона не, не навчена.
Угу.
Якщо, якщо дитина вже знає і свідомо переходить ось це, ну тут потрібно карати вже.
Да.
Тут вже потрібно карати. Але ще є такий момент, якщо вже говорити про покарання. Є, є індивідуальність людини.
Угу.
Ну, от, є, є дітки експресивні з дитинства. Вони бігають, вони, ну, якби граються, говорять раніше, а є повільні.
Спокійніше. Угу.
І тому та, та дитина, яка, яка влізе кудись, полазить по стромах, ось там щось розб'є чи ще щось, то це потрібно, ну, враховувати е, її індивідуальність.
Угу.
Ось. Чому вона не слухається. І є ще один момент, ще один момент е, я пригадую, що коли діти не слухаються або погано поводяться, то десь глибоко в дитини травма якась. Вона з чимось не згодна, можливо, розчарована або обіжена. І, і це її реакція, вона обділена увагою, часом, і вона таким чином стоїть.
Угу.
Тому ось ці три моменти потрібно е, мати на увазі.
Враховувати.
Індивідуальність людини, її несвідо... дитини, несвідомість її і травму.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, ми можемо бити її, але ми часу не дамо їй, любові не дамо, грубі були з нею.
Да.
Ну, я ж розказував за того хлопчика, який був на полянці тут, да, у нас. Мама говорить, в нього істерики через, через кожних там півчаса, а, а в нас не було.
А, да.
Тому що йому дали багато уваги, йому там дали цяцьки і все таке.
Угу.
Тата, мама поруч з ним. І він веде себе зовсім по-іншому. Звісно, ну, в нас же ж були такі домовленості з вами, що там певні правила були.
Да. Да.
От коли ти їх порушуєш, то тоді ти знаєш, що ти получиш стільки. І з дитиною теж можна домовитись. Оце і оце ти робиш, ну ти маєш розуміти, це свідомий гріх. За це ти получиш ось стільки і стільки. Ти маєш це знати. А не...
Угу.
І, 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 і цього потрібно дотримуватися.
Угу.
Ти обіцяв – дотримуйся. Але коли ти розумієш, що ти чимось травмував її, що це не через, через її несвідомість, вона через її гріховність внутрішню це робить, або через її індивідуальність, то з цим треба розбиратися.
Угу. Угу. А як ти вважаєш, чи як, якщо я кричу на свою дитину, і я зриваюсь, В якому форматі мені треба виправляти це? Чи мені треба просити в неї за це пробачення?
Най, обов'язково.
Якщо вона це не розуміє.
Можна пояснити.
Ну, якщо маленька дитина.
Ну, не кричати взагалі на неї. Не потрібно кричати на неї.
Угу. Але треба просити пробачення, ти вважаєш?
Я думаю, що вони, навіть маленькі, вони більше знають, чим ми думаємо. Він прекрасно розуміє, що коли дідусь каже, що я тебе дуже люблю, він розцвітає тоді.
Угу.
Він ж розуміє це чи ні?
Думаю, да.
Ну ось.
Угу. Бо цікаво, бо це, я вважаю, я думаю, що батьки зриваються. Точно, я, я часто, коли просто дуже багато всього, я кажу, Марк, будь ласка. Там, і я розумію, що я вже говорю просто з, з втоми і з якогось роздратування, е, я знаю, що це на ньому відображається. І я, і це мене потім мучає, мене мучає провина, що я так роблю.
А це,
Але з другого боку, що...
ну, це треба тобі розбирати з Ісусом. Треба йти до Нього, говорити, що я таке зробила зараз. Що ти мені показав? Це ж не дитина тут провина, це твоя проблема особиста там.
Угу.
Ось. Ідолопоклонство, гіркота, бунт, подвійне життя, високі очікування, гордість, злом за зло. Це все духовні проблеми. І через будь-які речі все це вилазить. Не обов'язково дитина. Хтось натисне кнопку, ти так само будеш бабак.
Ну, але це сто відсотків є ці всі речі, але просто є фізична втома, яка часто з, дитин, з дитиною так буває, коли ти просто е, дуже втомлюєшся. І е, оце я не знаю, як керувати. І в тебе є якийсь лайфхак, як керувати емоціями в стані стресу?
Тільки коли духовні проблеми розв'язані, то реакції будуть іншими.
Ну, але ж є фізична якась, е, фізичний вплив.
Він не буде гріховний. Він буде по-іншому.
Ну, він, типа, не вплине на дитину.
Христос, Христос також засмучувався.
Да.
Христос також був розстроєний учнями.
Угу.
Але він не грішив при цьому.
Але мені...
У нього теж була фізична втома.
Угу. Ну, от мені цікаво дуже, як це має відбуватись, тому що я впевнена, що, ну, у нас Марк ще маленький, але...
Просто ми, ви думаєте, що коли ви віруючі, або я так думаю, ну от я зараз проходжу консультування з, з парами, і вони все пройшли, по всьому помолилися, а потім тільки хоп, спічка.
Угу. Да.
І все забули, що там було.
Угу.
І реагують так, як нібито нічого не знали, що ми там говорили.
Угу.
І потім вони приходять до тями, жалкують про це. І це повторний екзамен здається.
Угу.
Так само в кожній ситуації я розумію, що є голос Духа Святого всередині, який тобі скаже, ти тут переступаєш межу.
Угу.
І ти прекрасно це розумієш.
Да, це сто відсотків. І я, мені здається просто, що такі самі речі бувають, там, коли ти зриваєшся або щось від фізичної втоми, але просто бі-, біля цього має бути набагато більше любові. І я, я знаю, що ви нам завжди говорили, що ви нас дуже любите. І, і саме ці слова, там дії теж, зрозуміло. Але саме слова, вони дійсно дуже діють. І ось це постійне проговорення, що я тебе дуже люблю, ти особлива, я тебе дуже люблю. Якщо його набагато більше в відсотковому, ем, відсотковій частині цій, е, життя дитини, то воно буде впливати набагато краще, ніж там ті десять відсотків, які в тебе є якоїсь втоми фізичної, або, е, роздратування, або просто неправильної, можливо, реакції.
Угу.
Бо я думаю, що у нас в сім'ї ви вчились виховувати дітей. І, напевно, зі мною вже робили найменше якихось, е, помилок.
Помилок.
<laughs> Да, бо ви реально дуже багато просто давали любов, бо я вже була найменша. І не то, що розкажу, що і я на своєму прикладі зрозуміла, що мене так само там ви фізично наказували, е, там і кричали, бувало, і несправедливо наказували.
Підсумок підводь.
Але мені це все зараз взагалі не болить, тому що я знаю, що любові було в дев'яносто відсотків цього всього. От, це я хотіла сказати. Тому е, мені, мені ця тема дуже цікава через те, що я розумію, що мені зараз треба буде з цим стикатись, і мені не зовсім подобається вплив е, нехристиянських там душоопікунів, психологів, е, якихось вихователів е, на дітей і те, що зараз несеться далі. Тому що е, є дуже багато речей, які все-таки поважаю те, що робили ви. І через це мені дуже цікаво поговорити з тобою і загалом говорити з старшим поколінням про виховання дітей. Тому, друзі, е, якщо вам цікаво якісь питання по цій темі, ви можете писати їх в коментарях, або, як я раніше зазначала в нашому телеграм-каналі. Думаю, що цей випуск був дуже цікавим. Цікавий тим, хто зараз є на етапі виховання дітей, або зовсім скоро буде на цьому етапі, або проходить його зараз і намагається виправити якісь помилки. Тому чекаємо ваші історії в коментарях. До нових зустрічей!